Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. І як я попереджала, декілька випусків буде якось отак, тому що стоматологія не проходить даром, <laughs> так сказати. І щоб не створювати вам шок-контент, поки подивитесь на мене, я думаю, що ви не будете проти, тим більше все одно треба розібрати новини, треба розібрати те, що коїться. Як ви бачите, зараз, в принципі, хто слідкує за розкладами, бачите, що програється ця ситуація. Програється деталі, двійка кубків з минулого розкладу програлася, бачите, що є ці домовленості, чи не так? Воно все відіграється. Я хочу подивитися трохи далі і подивитися, чи не змінилися нюанси. А нюанси могли змінитися. Ви, хто слідкує за цим, ви знаєте, що чим більше людей приймає участь, тим більше змінюється нюансів. Тим більше, що, на мій погляд, дуже важливо. Пам'ятаєте, які карти падали в минулих розкладах? Падала четвірка мечів. Четвірка мечів – це карта зупинки. І вона падала давно. Ще, і взимку вона падала, і на початку року казала, що десь от влітку буде така історія. І ось четвірка мечів – це не завершення. Не завершення циклу, це не карта світ, да, старший аркан. Це тимчасова історія. Хочеться цю тему трошки теж потеребонькати. Взагалі там пішли розмови, що з 1 там, жовтня чи що, щось російські СМІ казали, що вже все вирішено і буде кінець, типу. Пропоную дивитися. Ви ж потерпите трошки цю історію. Я вибачаюся, але це відкладати більше було неможливо. Да. Отак от. Ставте вподобайки, будь ласка, це допомагає просуванню каналу. Підписуйтесь, якщо не підписані. Оця угода. Пам'ятаєте, вона падала, я казала тоді, шакальною і ілюзорною. Шакальною, тому що вона невигідна. Ілюзорною, тому що багато підводних каменів, плюс ситуація вибору. Тобто, коли сторона знаходиться на виборі. Я поясню на банальному прикладі, що це мається на увазі для тих, хто не зрозумів з минулого разу, минулий розклад. Наприклад, ми з вами бачимо договір між, наприклад, там, жінкою і чоловіком, що вони будуть одружуватися. Да? І ми бачимо, ага, договір є. Але в когось з них, або навіть в обох, є ще вибір в цій ситуації. Хтось може ще відмовитися від тої угоди, що була, про що обговорювали. Розумієте? Тому воно мені так не сподобалося, я сказала сильно, давайте не розраховуйте поки що. Угода. Поширше подивимось. Про що угода? Напевно, візьмемо зараз Росія США, да? Там багато спекуляцій вже на тему Віткофа, територій. Там він зрозумів правильно, зрозумів неправильно.
Стопудов мова йшла про зняття санкцій. 100% це зняття обмежень. Сторони. Угу. Ну, не можна сказати, що США не давить. Ну, не зовсім була б неправдою. На Росію мається на увазі. Давить, але не дуже сильно. Дуже жорстка тема з територіями. На Росії бояться, якщо дотиснуть тему з територіями, то буде великий бунт там проти влади, інші спекуляції, там, типу, ну, того, що будуть свої ж їх критикувати. І тому дуже не хочуть, є це цілий конгломерат людей, котрі не хочуть дотримуватися цієї угоди. Я про них говорила. Про території, про можливі такі взаємозамінні для них, як вони вважають, історії. Поки я не вважаю, що можна тут чітко... Не можу сказати, що чітко досягнуто тут домовленості. Воно умовно обговорилося, але до конкретного результату розмова не дійшла. Ну, тож вона не вирішена. Не можна сказати чітко, що точно 100% домовилися. Ні. Ні. Ну, взагалі, тут основна мотивація – ми знімемо з вас обмеження. Отак от подавали цю всю історію. Якщо ви погодитесь, будете вести себе непогано, типу, ми знімемо з вас обмеження, ваша економіка там. От про це була мова. Давайте задамо пряме питання по територіях. Як йшла розмова по територіях України? Що Росії казали? Які взагалі, може, тези поймаємо якось? Підвішений стан, одразу дивіться, на дні старший аркан підвішений, залишити щось в підвішеному стані. В принципі, це проскакувало в новинах, що там на якийсь термін 49-99 років залишити, типу, під питанням статус цих територій. Ось вона вийшла вже картою підвішений. Ну, да. Умовно залишити цей статус території підвішеним, полюбовно домовитись на розгалуженні. На розгалуження цих територій. По лінії зіткнення.
Виглядає, що по лінії зіткнення все ж таки. Не всі території, а основна все-таки теза була по лінії зіткнення. Хоча розмови йдуть і про повну, ну скажіть мені, про те, що вони хочуть, да? Вони ж виставляють типу умову, щоб всі території, навіть ті, які вони ще не займають, формально досягли вони консенсусу передчасного з приводу зупинки по лінії зіткнення. Отак от. Це те, що було досягнуто, такий приблизний, ще раз підкреслюю, приблизний консенсус, тому що воно все не фіналізовано, воно не виглядає залізобетонно. Ніфіга. Якщо б воно так виглядало, сказала б, все вирішили, де і все. Ні, так я не можу сказати. Ну, давайте продивимось тему цього першого, хто там, жовтня, здається, да? Чи дійсно, як кажуть там росЗМІ, що вже все вирішено і в цей час буде, типу, кінець? Чи що це? Ну, вибачте, але карти кінця я тут прям не бачу. Знову таки. Є карта обмежень. Ми знову приходимо до того, що війна може бути обмежена в певних територіях або в певному сенсі обмежена. Але, вибачте, жодної карти зупинки тут нема. Повної зупинки. Таких нема. Це лукавство. Це, можливо, дата якогось переходу в такий от, знову ж таки, перехідний стан, да, допущу. Але щоб мова йшла про прям завершення-завершення, ні. Нема такої тут карти. Не падає ця карта тут. Не падає. Віхи, до речі, ми з вами розбирали раніше. Ну, як може ще розгалужитися ситуація, да? Або ми починаємо домовлятися, наприклад, пам'ятаєте, або ні, і тоді осінь дуже поганою падає. А також, якщо ми починаємо домовлятися, або нам вдається домовитися на короткий термін, або все ж на більш достроковий, але все одно воно не падало закінченням, воно падало заморозкою. Ще раз. Давайте зараз продивимось, як воно зараз падає. Я, в принципі, думаю, що вони зустрінуться, тут все постійно все одно падається двійка кубків, що якесь припинення дій, можливо, в повітрі воно буде, але чи воно піде далі? Давайте. Чи піде воно якось далі?
Треба жорсткий пресинг третьої сторони. Тому що, знову ж таки, може виглядати так, що ні. Що я хочу сказати? Воно може продовжитись, по-перше, на окремих ділянках. Щось нагадує АТО, наприклад. Воно може продовжитись на окремих ділянках, і воно може, в принципі, навіть не зупинитися, а знову подовжитися, якщо не втрутиться нормально, нормально, я підкреслю це, нормально не втрутиться третя сторона. Це дуже тут важливо. Якщо третя сторона виходить з цих розмов, то ні, про зупинку можна не говорити. Тут історія в іншому, я зараз це буду розглядати. По картам чітко видно, що умовно ця тема призупинки, четвірка мечів, призупинки, може бути зірвано за рахунок певних провокацій. І тоді є шанс на вихід з цього третьої сторони. А вона потрібна для того, щоб ця історія з заморозкою продовжилася, пролонгувалася. Сейчас, давайте так. Угу. Сейчас все розкажу, подивимось. Дивіться, мені наразі настільки воно погано домовлено зараз, настільки все погано домовлено ще на даний момент, коли я дивлюся, що воно навіть не падає повноцінною заморозкою. Воно зараз падає можливою заморозкою по окремих або територіях, або по окремих якимось моментам, що обговорювали. Наприклад, не бити туди, не заходити туди. Ну, ви розумієте, фрагментарно якось, по відлюднику, окремо, окремо. Воно не падає масштабним, масовим. Воно падає окремим. Ну, можливо, це як початок, але воно дуже нестабільне. Знову тут на дні двійка монет дуже нестабільно падає. Але падає окремими, да. Хорошо. А куди далі? Що далі після цього? Спільна робота, три сторони. Ну, буде вестися робота. Тут ще.
Знову ж таки, два варіанти, як і по віхам. По-перше, велика небезпека, падає десятка мечів, як ситуація, котра може привести до десятки мечів, що мається на увазі, що подальша спільна робота не дойде до успіху і відновленими силами на нас десь знову ж таки підуть. І це не в контексті 10 років, це я кажу про маленький дрібний період, невеликої типу затримки, передишки, і потім ось. Або знову таки, або це може продовжитись вже в більш повноцінну заморозку при активної участі третьої сторони. Знову ж таки, тут дуже наголошується на те, що дуже важлива участь третьої сторони. Це може бути США, це може бути Європа. Я думаю, скоріш тут мова про США, тому що більш глобальна історія. Європа вже показала свою могутність. Якщо третя сторона не буде сильно втручатися, не буде активно втручатися, не буде активно тиснути, то ми не будемо мати навіть і довгострокової заморозки. От якраз та віха, пам'ятаєте? Не те, що у довгостроковій перспективі. Тут дуже обережно треба рухатися. І не розслаблятися, якщо тут багато чого розслабити, то можна попасти на цю десятку мечів по землі. <laughs> Зараз. Провокації. Пам'ятаєте, я сказала, що там є якісь, можливо, тема загострення. От що якраз може створити конфлікт і виход третьої сторони. Детальніше просто хочу. От прям дословно карти і скажуть, знаєте, як прям карти легли як по підручнику, можна на них навчати. Дивіться, показує. Коли ситуація приходить до тупікової, з якої не вибратися тим, хто не хоче заморозки, ось, вона стає очевидною тупіковою. Ми прийшли до четвірки мечів, до тимчасової зупинки, до заморозки. Але ж у нас є вибір. І вибір цей стоїть у дестабілізації ситуації. Тут фігурна карта і для руйнації попередньої домовленості. Прям як по підручнику. Зараз. В чому суть двійки монет?
По-перше, це рух кудись. Зараз я буду перерозкладу. По-перше, це небезпека для життя якоїсь фігури. Це ієрофантом падає людина 50+, вагома достатньо. Її можуть прибирати. Це перша провокація. Друга провокація – це активний рух кудись військовий. Ось, і там ще щось було, те, що я хочу трохи детальніше. Ну, це можливі людські жертви, але воно падає більш під питанням, тому що цьому протидіють. Жертви в рідному домі, дослівно. Я не буду казати, що це за сторона. Тут не треба багато думати, тут все зрозуміло. Ну, хто буде в сенсі влаштовувати провокації. Але це, типу, можливі жертви у власному домі. От, та теж як тема провокації. Прикол у тому, що хоча б це поки що не виглядає прям гарантованим. Воно виглядає так, ніби цьому протидіють. Ну, в сенсі, що ця ситуація може не відбутися, і це добре. Ну, жертви, жертви. Не знаю, добре чи погано, коротше. Я не бачу гарантовано, щоб воно, по-перше, певна угода дійсно є. Ну, як я це сказала ще тоді, в минулому розкладі, так воно, бачите, вже і відіграється. Що там дійсно про щось всі домовлялися, да, за спиною, кулуарно, от, і так далі. І ось воно випливає, підтверджуючи мої слова. Залишається тема нестабільності цієї угоди, залишається тема невизначеності цієї угоди, воно нікуди не поділося. Немає там чітких визначених дат. Воно умовно дати, бо всі погодили, а насправді купа незадоволених всередині кожної країни і, коротше, це може зірватися в будь-який момент. Додаємо до цього ще і провокації для щоб гарантованого вже зриву цих історій. І ми маємо дуже нестабільний момент зараз і в найближчий час дуже багато інформаційних вкидів. І треба бути дуже обережними, тому що, знову ж таки, провокації з усіх боків, з усіх сторін. Чи це гарантовано? Ні. Чи я бачу, що як це як кінець війни взагалі, от в принципі? Ні. Карта не вийшла кінця. Виходить карта заморозки постійно. І то різної ступені цієї заморозки, в сенсі того, що по віхам, як ми вже з вами розглядали, вона може бути довгостроковою відносно, а може бути дуже короткочасною.
І от зараз, дійсно кажучи, не визначена ця історія, тут буде великий вплив мати третя сторона. Якщо третя сторона залишається і тисне, це може бути довгострокова заморозка. Якщо третя сторона не залишається і не тисне, то, скоріш за все, це буде щось дуже короткострокове і обмежене. Наприклад, типу, ми зобов'язуємося не бити кудись там або вглиб, або по інфраструктурі, або по містам. Ну, коротше, це щось дуже обмежено, воно падало відлюдником, або обмеженій території, по яким не бити. Але це ще навіть не виглядає як нормальна зупинка. Наразі. Я буду переглядати цю тему, звісно. Просто поки це так. Ви ж бачите, що, в принципі, що я кажу, то воно і програється. Якщо ситуація не визначена, то я не дуже хочу гадати, що там більше 20 на 80% того чи іншого. Я просто кажу, що ситуація може повернутися або так, або так. Наразі чи вона є визначена? Ні. Але попередні домовленості, вони ще тоді проглядалися. Якось так. Якщо у вас будуть додаткові питання, було б класно, якби ви їх поставили в коментарях, я почитала, тому що, не знаю, вже просто ще які питання ставити картам стосовно цієї ситуації. Для мене, можливо, воно трошки зрозуміло, тому що я по картам щось бачу, якась інформація вона приходить, я її усваюю і так далі. Можливо, вам щось не зрозуміло. То залишайте ці питання в коментарях. Якщо хочете підтримати цей канал, ви можете стати спонсором цього каналу. У спонсорів є багато власних плюшок, доступ до рунних ставів з найнижчого рівня спонсорства, там, здається, 35 гривень на місяць. Рунні стави на різну потребу, гроші, продаж, лікування хвороб, таке інше. І опис, що з цим робити і взагалі як працювати з рунами, є окреме відео, да, для спонсорів. От. Крім того, у спонсорів є спільний телеграм-чат, де знову ж таки можна попросити пораду, обговорити розклади, окремо є гілки нумерологія, астрологія, де ви можете дізнатися про себе і власну родину багато цікавого і нового, де працюють професіонали у мене в спонсорському чату. Ось, дивіться, якщо вам цікаві заговори, замовляння там і так далі, це все з рівня повелителька темряви. Я там, здається, останнього закинула ще одну штуку на похудання. От. Ну, крім того, докидувала туди чистки різного роду, відробки. Ну, я думаю, це актуально. Зараз такий час, що знову щось всі звернулися до того, щоб робити один одному добро. Дивіться за бажанням все. Нагадую, що також діє продаж моїх оберігів в моєму інстаграм-магазині. Кому цікаво, в описі до відео буде як посилання на спонсорство, так і на мій інстаграм-магазин. Заходьте, цікавтесь. А так, побачимо. Побачимо, побачимо. На цьому все. Залишайте питання, будемо дивитися. Слава Україні і смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі. Па-па.